Helsi – це насправді комплексне рішення. Коли ви записуєтесь до лікаря, ви дійсно найчастіше зіштовхуєтесь вперше з Helsi. Але Helsi дає можливість збирати всі свої медичні дані, в тому числі завантажувати самостійно. Helsi дає можливість отримати нотифікацію про те, чи комусь потрібно донорство крові. Helsi дає можливість ставити нагадування про прийом ліків, якщо вам щось призначили. Helsi дає можливість отримувати телемедичні прийоми, читати корисну інформацію, розшифровувати аналізи, отримувати інформацію про конкретного лікаря більш глибоко, ніж просто його прізвище, посада і стаж. У нас є декілька сервісів. Деякі з них досить прості і зрозумілі, наприклад, нагадування про прийом ліків. Є більш комплексні речі. Наприклад, Helsi Plus – це такий поглиблений догляд за своїм здоров'ям. Якщо ви здаєте, наприклад, аналіз крові, то ви можете завантажити цей аналіз крові в Helsi, і Helsi розшифрує вам всі показники, пояснить, на що вони впливають, але в тому числі скаже, чи треба вам зараз перейматися, йти до лікаря, або навпаки, у вас дуже все гарно. В тому числі намалює динаміку, якщо це декілька аналізів, і ви зможете спостерігати за своєю динамікою. Helsi Plan – це комплексний сервіс для того, щоб якісно планувати свої візити. І ми спеціально розробили покращений сервіс підтримки, який дозволяє задати додаткові питання. Яке направлення, де воно, який лікар, чому мене не прийняли, прийняли, як сформувати довідку і тому подібні речі.